Шановні виборці, політична партія "Воля" виступає за відкликання народного депутата і так само виступає за визнання Україною юрисдикції Міжнародного кримінального суду. В зв'язку з цим одним з пріоритетних завдань політичної партії "Воля" є власне внесення таких законопроектів. Ми ініціюємо зміни до Конституції, які передбачають відкликання народного депутата, а також зміни до Конституції, які передбачають визнання Україною юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Щодо відкликання народного депутата. Я хочу сказати, що дуже важливо, щоб відкликання народного депутата стало можливим через внесення змін до Конституції, через ухвалення закону відповідного після внесення змін до Конституції, яким буде передбачено, що 300 народних депутатів потрібно для ухвалення відповідного закону. Це дасть можливість підвищити відповідальність народного депутата перед виборцем і це дасть можливість виключно виборцями відкликати народного депутата. Ці обіцянки нами, демократичними політичними силами, давалися перед виборами 2012 року, і я переконаний, що більшість народних депутатів зараз є в коаліції і що ця ініціатива буде підтримана нашими партнерами по демократичній коаліції. Друге питання, яке стосується визнання Україною юрисдикції Міжнародного кримінального суду, є надзвичайно важливим питанням з огляду на те, що до цього часу злочини проти людяності, які були вчинені вищим керівництвом України під час розгону Майдану і під час Революції Гідності, досі не розслідувані. Ці зміни до Конституції є необхідною умовою для того, щоб Україна визнала і ратифікувала статут Міжнародного кримінального суду. І це означає, що жоден злочин, який був вчинений чи буде в майбутньому вчинений вищими посадовими особами, не буде і не залишиться безкарним. Це надзвичайно важливо для кожного українця, щоб ті трагічні вчинки, ті трагічні дії, ті порушення і ті злочини, які були вчинені вищими посадовими особами, були обов'язково розслідувані. Якщо наше сьогодні законодавство чи наша правоохоронна система не в змозі і не може розслідувати такі злочини, то Міжнародний кримінальний суд, його незалежні прокурори ці злочини можуть розслідувати.